Жахлива трагедія в Березівці Тисменицького району. Під час пожежі житлового будинку загинули двоє трирічних близнюків та їхня тридцятип'ятилітня мати. Полум'я охопило житлове приміщення миттєво, палаючу хату помітили сусіди, кинулися рятувати домашніх, викликали рятувальників та швидку допомогу.
Ліпила вареники, ти дивлюся з вікна, дим іде. Да і вибігла, але що, я туди не годна була. Сестра двоюрідна побила вікна. Ну, ти вже тоді якось двері відкрили, ти туди, то вже дітей винесли.
Ти винесли дітей ледве.
Взяв респіратор е, хімічний, в мене є, і побіг. Коли прибіг, е, сестра двоюрідна, там руки, в принципі, все в крові було, вона била вікна і намагалась зайти е, у будинок, але щось їй було важко, напевно. Дівчинку на дивані побачили, я її е, забрав, виніс, зразу забіг, ще раз шукав другу дитину, але не, не знайшов ніде. Тобто в першій кімнаті ми її не знайшли ніде, в другу кімнату зайти я не зміг. А хто другу дитину виніс, я, власне, не знаю.
До місця трагедії прибули рятувальники. Буквально за лічені хвилини ліквідували пожежу. Наразі встановлюють причини смерті людей та загорання в будинку. Крім того, на пожежі травмувався тридцятитрирічний чоловік.
З вікон будівлі йшов незначний дим. Місцевими жителями було винесено двох дітей та жінку.
Михайло Березень, Віра Лучина, Андрій Українець. Новини на вежі.